Сьогодні, третього квітня, в районі вулиці Робоча, п'ятдесят дев'ять сталася аварія на водогоні. Почала підтікати труба, яка постачала воду до осель мешканців. Комунальники відреагували на повідомлення про аварійну ситуацію та вже ліквідують її наслідки.
Зараз знаходимося на адресі вулиця Робоча, п'ятдесят дев'ять. Проводимо аварійно-відновлювальні роботи на водогоні діаметром триста міліметрів. Зараз добираємося до пошкодження для максимального швидкого усунення цього пошкодження.
Аварія трапилась зранку. На місце пошкодження водогону направили ремонтну бригаду комунального підприємства «Дніпроводоканал».
Поступила заявка від абонентів, що був витік на проїжджу частину. Зреагували максимально швидко, приїхали та почали усувати.
Ремонтні роботи проводяться без перекриття водопостачання у споживачів, які заборгували за послуги більше трьохсот тисяч гривень.
Заборгованість будинку триста сімдесят тисяч на триста сімдесят п'ять осіб. Тобто просимо максимально мешканців сплатити в короткий термін свої борги, щоб вони не накопичувалися.
Голова О С Б Б Олександр вважає, із заборговниками треба боротися. Робити це потрібно для того, щоб працівники комунального підприємства «Дніпроводоканал» могли забезпечувати нормальне водопостачання до будинків городян.
Тих, що не платять, їх можна на пальці двох рук пересчитати. Із трьохсот сімдесяти п'яти квартир це квартир десять, які от такі проблемні. І то вони реагують і сплачують.
В роботах задіяна одна бригада Дніпроводоканалу та три одиниці спецтехніки. Проблемну ділянку планують замінити впродовж дня.